Добрий день! Бажаю гарного дня та хорошого настрою. Ось і прийшло до нас весняне тепло, а незабаром очікуємо на спекотне та сонячне літо. До нас сьогодні завітав їжачок. Зимою він міцно спав, а тепер дуже турбується, щоб весело та безпечно пройшло наше літо. Бо літо – це час відпусток, канікул, веселих подорожей. Влітку можна робити багато цікавих речей: їсти досхочу морозива, купатися, кататися на велосипеді, гратися з друзями, ходити у цікаві подорожі. Але можуть статися неприємні випадки, і щоб цього не трапилося, повинна пам'ятати правила безпечної поведінки. Обов'язково дотримуйся правил особистої гігієни. Мий руки перед їжею, після прогулянки та після контакту з тваринками. Перед вживанням обов'язково мий овочі та фрукти. Якщо ти залишився сам вдома, пам'ятай, не вживай медичних препаратів. Не грайся з гострими, ріжучими та колючими предметами. Не грайся з сірниками та запальничками. Не користуйся газовою плитою без нагляду дорослих. Не вмикай електроприлади у розетки. Не встромляй сторонні предмети у розетку. Не перехиляйся через перила балкона, щоб не впасти. Не відчиняй двері незнайомцям. Але влітку хочеться гуляти на подвір'ї. І щоб ігри були безпечні, пам'ятай, гуляти та грати можна лише на ігрових майданчиках, парках, скверах. Бережи природу, не розкидай сміття, а користуйся сміттєвими баками.
Не залазь на високі дерева, бо можна впасти та травмуватися. Не влаштовуй ігор на будівельних майданчиках. На дорозі. Не потрібно на проїжджій частині кататися на роликах, велосипеді, самокатах. Це дуже небезпечно. Для цього є спеціальні місця. Не куштуй незнайомі рослини, гриби, ягоди. Вони можуть бути отруйними. Не бери до рук незнайомі предмети. Якщо раптом ти побачив незнайомий предмет, то відразу гукай дорослих. Не розмовляй з незнайомцями та не приймай подарунків, солодощів. Не підходь та не сідай у незнайомий автомобіль. Не погоджуйся йти з незнайомою людиною, а якщо вона намагається вести тебе силою, чини опір, кричи, клич на допомогу. Не дражни незнайомих тварин, вони можуть бути небезпечними. Не відходь далеко від дому. Батьки мають знати, де ти перебуваєш. Не ходи до лісу з друзями або без дорослих. Не затримуйся на вулиці до темна. Улітку вода, повітря та сонце загартовує тебе, але сонячні промені можуть бути небезпечними. Тому на подвір'я виходь у панамці. Не знаходься довго під променями сонця, бо можна отримати сонячні опіки. Не заходь у воду, тим більше не пірнай без нагляду дорослих. Не запливай далеко від берега та не грайся у воді у небезпечні ігри, що можуть зашкодити здоров'ю твоїх друзів та тебе. Обов'язково вивчи та запам'ятай номера телефонів екстрених служб. 101 – пожежна допомога, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба та загальний номер екстрених служб 112.
Ще можна приготувати аптечку з ліками для надання першої допомоги на всяк випадок. Але якщо ви уважно слухали поради їжачка, то маєте всі необхідні знання, щоб відпочинок був радісним та безпечним.